Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні поговорити про отця Піо і душі в чистилищі. Отець Піо був великим апостолом чистилища, хто цього не знає, так? Маю з собою таку чудову книгу отця Марчелло Станціоне зі згромадження Святого Архангела Михаїла «Отець Піо і душі в чистилищі». Так, ми собі її брали на медитацію на розарій з отцем Піо. Ось також на основі неї мали конференції про доктрину чистилища, про чистилище згідно католицької доктрини. Отже, що отець Піо властиво такі ключові думки. Так, він не говорив про чистилище якихось доктринальних речей, так? Але досвідчував його як в містичний спосіб, так? Оскільки був містиком. Ось. І багато феноменальних таких дивовижних історій, так, в цій книзі є. Отця Піо, з життя отця Піо, ось, наприклад, одна з них. Ця історія буде така повчальна для тих, хто, наприклад, в когось вже родичі померли дуже давно, і питання, чи за них потрібно молитися, так? Певного разу брат Капуцин попросив отця Піо про те, щоби згадав його померлого батька під час святої літургії. Отець Піо натомість посвятив ту літургію за душу того духовного. Натомість по літургії отець Піо закликав до себе брата і сказав до нього: «Сьогодні рано твій тато вступив до раю». Брат був щасливий, але остовпілий викрикнув: «Отже, але ж, отче Піо, мій батько помер 30 років тому». Отець Піо відповів поважним тоном йому: «Що ж, мій сину, перед Богом все треба сплатити». Так, бачимо, тут збуваються слова з Євангелії, де Ісус Христос каже: «Не вийдеш звідти, доки не віддаш останнього шага». Так? Бог є милосердний з одного боку, але з іншого боку є справедливий. Так? За кожне зло треба буде винагородити, відпокутувати, так, за наші наслідки наших гріхів. Так? Також отець Піо любив, знаєте що? Дарувати розарій. Даруючи розарій деяким своїм духовним дітям, казав: «Опорожніть якийсь куточок в чистилищі».
А певного разу запитано отця Піо: «Отче, в який спосіб можу відбути чистилище тут на землі, щоб по смерті вступити одразу до раю?» Ну, це питання <laughs> багатьох нас хвилює, так багато, ну, взагалі наша природа не хоче терпіти, так? І, напевно, більшість то християн не хочуть попасти після смерті до чистилища відразу до раю. Отже, що сказав отець Піо? На що святий відповів: «Приймаючи все з рук Бога, офіруючи йому все з любов'ю і подякою». Отже, приймати все на питання, як оминути чистилище, піти зразу до неба після смерті. Приймати все з рук Бога. Чи вміємо ми це? Ну, мусимо визнати, що не завжди нам це вдається, так? Офірувати йому все з любов'ю і подякою. Ну, також часто додаються до наших подяк різні нарікання, так? І тому подібне. Тільки в той спосіб можемо прийти з ложа смерті до неба. І закінчуючи так нашу цю такий відтинок отця Піо і душі з душами в чистилищі, таким запитанням, яким є, напевно, багато почитателів отця Піо вже чули про нього, але ж. Іншим разом задано йому питання: «Отче, чи терпить отець рівно ж муки пекельні?» На що він відповів: «Так, очевидно. А муки чистилища?» «Вір мені, ті рівно ж», відповів. З певністю душі в чистилищі не терплять. Отже, це просто неймовірне. Отже, якщо святі, властиво, вчителі церкви кажуть, що найбільше терпіння тут на землі не, скажімо так, не прирівняється з найменшим терпінням в чистилищі, а отець Піо терпів муки чистилищні, уявіть собі. Так мав цей містичний дар трансверберації, пробиття груд, так само мав дар стигматів. З певністю, каже отець Піо, душі в чистилищі не терплять більше від мене. Я є до цього певний. Це просто щось захоплююче, так? Властиво, після прочитання цієї книги, також молитвою, так само молитвою цієї книги, так? Тут багато є також різних молитов, які ми ще будемо в подальшому використовувати. Зокрема, на місяць листопад, місяць молитва за душі в чистилище.
Ось, молімося, так, за душі в чистилищі, поручаємо їх отцеві Піо, так, і він є великим апостолом чистилища, і так як колись вже за життя помагав багатьом врятуватися, багатьом душам з чистилища, тепер має ще більшу можливість, будучи в небі. Амінь.